І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Сьогодні ми будемо е, будувати сільпо. Так, ви не, вам не почулось, це сільпо, так. Е, ви спитаєте, навіщо ж вам сільпо? Е, а я вам розкажу. Давайте. Сільпо дуже славиться своїми дизайнами. І я хотів би, щоб в нашому місті, місті а, був, був дуже казковий будиночок, як сільпо. І, в принципі, так. Бачите, я буду будувати його тут. Він буде великим-великим, але не дуже великим. <laughs> В принципі, до... добре я вам розповів. Великим-великим, але не дуже великим. Так. Вихід буде там, біля входу в... Тобто, вот. Бачите? Десь звідси. Ні-ні-ні. Ось так. Звідси. Давайте. Давайте тут відрахуємо блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Десь так, тому що тут потолки будуть дуже високими. Так. Бачите? Ой. Але потрібно буде... Я ж туди не достаю. Та ладно. Мені що, так от повинен... А! Навіщо я це зробив? О, все. Так. Ура! Це випало. Норм. А це не випаде, але все одно, в принципі. Так. Ось таке от буде. Тому що нам потрібно дуже високе таке.
Сільпо. Тому що багато наших блогерів, які народились в Україні, живуть в Україні, розмовляють українською. Так, тому що, в принципі, є, є такі блогери, які народились тут, але живуть в Росії. Їх, звичайно, небагато, і це класно, але я вам скажу, що це не дуже, знаєте, класно, що хтось поїхав в Росію. Так, можливо, це на той момент було класним, але вони зараз проти України. Тоді це не дуже класно. Ось так. Що ж, не будемо про погане, будемо тільки про хороше. В принципі, для цього цей канал, щоб говорити з вами про хороше. Так. Ась. Двась. Так. В принципі, бачите, як це виглядає вже класно. Але це красиво, реально красиво. Деякі люб... любили Україну до війни. Тому що, наприм... наприклад, ви ж знаєте так, хоча я не буду проглашати канали інші. Так. Ладно, не будемо про погане, я ще раз вам кажу. Ура, я правильно все робив. Югу! Прикол. В принципі, мені тільки, тільки залишається тут пробудувати трошечки. І тут зробити вхід. Так, він буде не зовсім таким великим, як ви думаєте. Тобто він буде нормальним. Це вже добре. Але вхід такий буде теж казковий.
Барбі Герл такий. Барбі Ворлд. Ну, от подобається мені рожевий в Майнкрафті. В житті не дуже. А так, а в Майнкрафті він такий насичений. Хоча в мене навіть є кружка рожева. <laughs> Так що, чому ви тут... Ось так. Ось бачите, чому я тут взяв два стака дерева. Ось. Ну, то есть, два стака дерева і ще п'ять стаків. Хоча цього не вистачить, але ладно. Це ми пропустимо. Е, і п'ять стаків досок. Так. Уі. Ой, в мене вже тут сердечки трошки. Все, в нас буде лічний пес. Пес, будеш майонез? Будеш майонез, пес, гав-гав, каже пес. Я не люблю майонез. Так, і так просто стіни треба покрити в рожевий. Тут таке буде все рожеве, що в мене аж, не знаю, це буде ярке. Так. Вхід такий буде великий. Можливо, тут буде дуже багато відвідувачів. Так. І, в принципі, чи робити тут, чи робити там. Давайте зробимо тут, тому що тут буде більш так класно. Не знаю. Так.
Але вже виходить класно. Так. Так. Ого, це прям. Юху, клас! Взагалі, взагалі це прикольно. Реально прикольно. Ось такий буде рожевий магазин. Але він не зовсім буде рожевий. Так, він там буде ще коричневий. А, тому що він буде з дерева. Звичайно ж, він буде там коричневий теж. Спойлер такий. Але ви побачите, де саме він буде коричневий, але там буде прям такий Барбі Герл, що це піпець. Хух. Майже два стаки, одна стіна. Давайте вхід зробимо, і я закінчу ролик, а? Так. Так. Ну так. Так, ще трошечки треба довести і. В принципі. А. А. Фух, ладно. Я не буду нічого казати, тому що це безкорисно. Типу, такі. А, щось таке, типу, мене скелет вбив. А! Це піпець. Але це піпець. Це реально піпець. Піпець. Пупець. Попець. Кстати, була така м- мисль, так, що мені треба в сільпо е, побудувати в домі Шрека, але дім Шрека є дім Шрека, не треба його портити. Там, звісно, внутрішності нема, але там дім Шрека, все. Ось. Я такий думаю, навіщо? В нас є цілий світ Майнкрафту. Якщо ми захочемо, то ми просто будемо оці от постройки по всьому світу просто ставити. І все. Розумієте? Так.
Оце буде в нас вхід, кстати. Так. Тут, тут чотири блока, а тут три. Тобто ми будемо робити чотири на чотири. М. Так, тепер мені потрібно перевірити, як так буде виглядати. Це все, якщо я його зроблю ось таким. Це буде більш дівчачий, знаєте. Тип магазин. <laughs> Так. Ммм. Собакін, собачка така маленька, дивіться, собачка маленька. У, прикол. <laughs> В нас новий житель, собачка маленька. Я ще ось тут. Так. Зроблю такі от штучки, але я не знаю, як це буде виглядати, типу. Так. Mm-hmm. Але знаєте, оце ми оберемо. Ось це ми оберемо. Я просто так трачу стекло. Це піпець. Не будуйте за відео. Не будуйте. Побудуйте, коли я вже сказав, типу, так, класно, все, будуємо. О, це виглядає класніше. Ху-ху, прикол.
Так. Ну, в принципі, отак от заходиш просто, і тут буде такий світ. Міні-світ такий Майнкрафту. І ми вже будемо закінчувати це все. З вами був MixArteMix, давайте так попрощаємось. Е, всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!